Сьогодні ми святкуємо день народження нашої рідної школи.
Місце, де мрії стають реальністю.
Де ми вчимось, ростемо і розвиваємось.
Школо, ти наш світлий шлях до майбутнього.
Ми вдячні за всі знання та підтримку.
Бажаємо залишатись натхненням для всіх нас.
Нових звершень, талантів та ідей.
Тепла, затишку й атмосфери любові.
Нехай у твоїх стінах завжди лунає дитячий сміх.
Міцного фундаменту для нових поколінь.
Пишаємося бути частиною твоєї великої родини.
Дякуємо тобі за підтримку та дружбу, яку ми тут знаходимо.
З днем народження, люба школо! Ми тебе любимо!